Доброго ранку, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні таке екстрене включення, можна сказати. Приходжу ось зранку, заходжу, тут всі вили валяються, ось це все валяється, миски. І дивлюсь, ось пані стоїть. Як ви можете побачити, вона вже хвостиком своїм махає, то вона в охоті. Я сам в шоці, тому що заходжу, вона тут стоїть посередині сарая. Тут її ось все закрито. Вона сама по собі вистрибнула через ось таку перегородку. О, вона, ну, висока, дуже висока. І вона ось аж через неї вистрибнула. Це настільки в неї б'ють гормони. Барон також на взводі. Не знаю, зараз буду щось робити, прив'язувати, фартуха свого надівати, тому що я не планую Сніжанку покривати зараз. Тому вже трішки пізніше підсніму далі, як уже вийдемо на пасовище. Фух. Так, ось прийшли. Знову на пасовище, травичка зелена. Зараз дуже так добре, що ось є тумани, дощі, травичка зеленіше. Тому є що їсти. Ось, як бачите, Сніжана. Ой, дуже тяжко мені зараз було їх випроводити, тому що тут треба тримати Сніжану, щоб вона не втікла, поки я буду їх всіх збирати. Тут ці лупцюють великі, тут вже барон біжить. Фух, на неї дуже тяжко зараз було. Як вийшли, ми 2 дні були вдома, не випускав їх, тому що дощі були цілими днями. Це ось випустив, та вони вже, Марта з Майєю, біжали поперед всіх. Дуже було тяжковато, але ми справились, так скажемо. Ну ось, як ви бачите, я не знаю, він її чи покрив, поки я сюди їх вів, тому що фух, я вже його просто-напросто не можу відчепити. Надіюсь, що фартух все ж таки спрацює і що вона не покриється. Тому що якщо вона покриється, звісно, буде трішки Трішки, як то сказати, не заплановано, але якщо то буде, то хай вже так і буде, якщо вона покрилась. Поки я їх сюди вів. Ну ось так, як бачите. Фух, вона сьогодні. Ну, у неї навіть ось, ну я навіть не зможу, напевно, показати. В неї воно виходить рідина із її петлі. Вона в охоті, точно її в охоті. Ось барон до неї вже б'є її, тому що вона вже його задовбала. Але, скоріш за все, мені здається, що або він її покрив, тому що коли він її не покрив, то він за нею бігав би і бігав. А це він ось захекався і не б'є її якби. То я думаю, що може ще й покрив, поки ми ці пару хвилин йшли. Але краще б ні. Тому що планував, як я вже говорив, зимою я планував її крити. О, бачите, що вона витворяє. Планував я зимою покривати. Барон, ну не бий Сніжану. Але зимою то, може б і не покривав, але ось якщо вона покрилась, то вже так і буде. Подивимось по її поведінці. Якщо вона через місяць ще буде в охоті, ну, на протязі місяця, якщо вона ще раз буде в охоті, так, ось так буде, то вона не покрилась. А якщо вона не буде в охоті через місяць, то вже, звісно, буде що, що буде, так скажемо. Думаю, наслідків великих дуже не буде. Вона така неплоха козичка, звісно, трішки ще підрости їй, але то нічого. Тому що я ще кажу, я ось їх вів, поки цих двох великих повів, тут вони зупинилися, почали кружляти, поки я за одними побіг, тут уже не знаю. Я ж кажу, той фартух такий ненадійний. Звісно, раніше він не підводив. Ну, барон, ну дай тебе відібрати. Відстань. Але зараз він якся може, той фартух, Обійти, так скажемо, систему. Барон. От, він її вже лупцює. Вона сама до нього лізе. Охота в неї, як то сказати, не тиха. Гайда, Марта, ти сюди. Гайда сюди. Куди ви пішли? Охота в неї не тиха, тому що я вже йшов в сарай, вже чув, вона кричить. Як же ж прийшов, то вже побачив, що вона вийшла. Барон, ну що ти її лупцюєш? Успокойся. Успокійся, барончик. О, ну ось що він відтворить, я його зараз прив'яжу. Певно, мабуть. Так. Вона кричала. О, що витворяє? Вона хвостиком своїм трясла, так скажемо. Гайда, гайда. Барон, не бий її ти вже, господи. Що ти за чоловік такий, скажемо так. Вона хвостиком вже ж це трясла, кричала, і в неї трішки якби почервоніння, припухлісті на петлі є. І ось зараз у неї виділення такі виходять, якби, <clears throat> як то сказати, прозорі, о. Тому ось такі діла. Не думав, що вона загуляє. Якось я за це навіть і не думав, що вона може загуляти оце так несподівано. Хоча це нормально, в принципі. Їй вже, ну, я, можна сказати, що 7 місяців я вважаю місяці по першому числу. Як от настало 1 листопада, то я вже вважаю так, тому що точної дати народження я не знаю. Сніжана, відійди від нього. Тоже ще мені. Тому ось так, о, <laughs> вже вони б'ються. Зараз буду ще Сніжанку припинати на кілок, тому що це вона зараз від нього не відчепиться. Так, іди сюди, Сніжана. Сюди йди. Сніжана, давай, давай. Так, де? Від барона подалі. Отак. Ось десь сюди тебе. Напевно, навіть ось на цю травичку. Давай.
О. Подалі, подалі. Отак. Отак. О. Щоб точно ви тут мені нічого не начудили, скажімо так. Так, зараз її приб'ю. О. Звісно, як я вже сказав, сподіваюся, що вона не покрилась, поки ми сюди йшли, бо наче й був фартух. Але він стрибав на неї всю дорогу. Так, ось так. Фух. О, ті дві дами пасуться. Цих двох чубриків прибив. Мабуть, барона ще й далі треба прибити. А в принципі і так треба йому переробити ланцюг, ото він його останній час дуже, якби, ось в цих місцях. Зараз покажу, де воно. Ой боже, де ти? Так, барончик, мене тільки не бий. Ну, ось цих, коротше, місцях, де з'єднання. Та барон! Ну ти гля який. В цих місцях. Барон! Зараз дам вже. А ну заспокійся. О, ось тут де воно. Ось це з'єднання, він завжди, як би то сказати, вигинає, розгинає. Ось цей чубрик маленький. Так, давай я тобі знімлю фартуха. Він вже тобі не потрібний, я його тільки одягаю, коли вони на вільному випасі. А так я його на прив'язі не вдягаю, тому що не рахую за потрібне фартух одягати. Коли він, от, наприклад, на прив'язі стоїть, то він йому й не потрібний. Фух. Так. Поки поговоримо зараз з вами. Відео записував ось коли це? Пару днів назад записував ввечері. Воно зовсім не залетіло, мабуть, із-за того, що якість відео така сама по собі не дуже, тому, мабуть, воно і не залетіло на перегляди хоча б. Тому, може, ще раз зараз розкажу ось про ієрархію знову, скажімо так. Перезапис буде. Марта і Маюша ось, вони головні кози. Вони головні в жіночому стаді. Тобто Сніжану вони <laughs> ганяють. Можна сказати, що вони головні, тому що інших коз, наприклад, от вони, наприклад, друг друга вони не б'ють. Що б ще таке сказати, я вже й не знаю. Думки в голову не йдуть мені. Вони головні кози, тому що вони друг друга не б'ють, не конкурують, не бояться, наприклад, як то було раніше. Тому що раніше Марта була головна коза, коли їх було двоє. Марта завжди ганяла Маюшу, ображала її. Але потім, як я вже розказував в ролиці, після того, як я її обезрожив, то вона вже заспокоїлась, в принципі. Вона не б'ється, ну, іменно прям так агресивно, як було раніше. Зараз вона не чіпає нікого, крім от Сніжани. Сніжану вона прям не полюбляє зовсім, як і Марта, як і Маюшка. Тому що це нова коза в стаді, можна сказати, їхньому. І вона молодша за них, а в стаді частіше молодших кіз ображають, тому що вони якби слабкіше, ніж ось ці вже дорослі. І в них така от якби такі правила, що вони завжди будуть показувати старшим, хто головніший. Барончика вони, от бачите, вона хоче її лупцювати, але я тут стою, тому вона не наважилась, напевно. Барончик ніяк не впливає на, так скажем, на цю ієрархію. Він зовсім, як то сказати, він в стороні стоїть. Цап це цап, він собі там сам хазяїн. Сказати, що вони там під нього підлаштовуються, ну, я б не сказав. Вони від нього просто тікають, він їх там не ображає, звісно. Іноді просто дуркує. Маюшу <laughs> любить він з нею подуркувати, так скажемо, але вона то не любить. А от з Мартою все простіше. Вона просто побачила, що він до неї, все, вона <laughs> від нього подалі тікає. Ну, от, як бачите, іноді от вони не б'ються, а іноді от вони її ображають дуже сильно. Як от було зранку. Тому що я поки барончика прив'язував, поки одягав фартух, тут барончик же ж, він вже, як то сказати, він вже Ой Боже, відчув, що Сніжана в охоті, і тому він вже одразу до неї якби одразу до неї ринувся. Але поки я його вдягав, то я закрив Сніжану, щоб ці дурки її не били, тому що вони її почали ганяти по сараю. То я її закрив в її, так скажемо, загончику. І вже займався барончиком. Але, як я вже сказав, барончик ніяк не приймає участі в цих розбірках їхніх. Ох, бачите, вона хоче її цапнути, але не можна. Ви собі де пощухували свої ці голови, а? Щухала собі голову оце. Де ти це щухала? Марта. І Сніжани також. Ой, господі, в Сніжани, в Маюші також щухана трішки. Ну, бачите, якби ось так от підійшла, все. Ніяк вони там дуже сильно друг до друга не проявляються. Йому лише одне, як я вже говорив, потрібно. Тому ось такі справи. Що ще хотів би розказати? В принципі, нічого такого нема що розказувати. О, Маюша! Я тобі зараз дам! Такого нема нічого, що розказати. Ці дні були дощі, тому нічого й то не знімав, тому що стояли. Прям були дощі такі, що цілий день дощило аж до самого вечора. Тому вони були на привязі. Поробив їм я ще в цьому році перший раз вирішив, Марта, зробити віники. Поробив їм вінички, тобто засушив листя, взяв, пообрізав. А ну йдіть! Ідіть від неї! Ідіть, я сказав! Ти дивись, прийшли сюди. Ідіть їсти. Обичні вітки деревів з листями.
я пообрізав різних, ті, що вони їдять, і фруктові, яблука, тобто там пообрізав гілячки. Також обичні, прості там дерева. Я навіть не знаю, як вони <laughs> називаються, але от прості. Аличу також їм то понарізав. Вже ось пробував давати їм. Спочатку вони не зрозуміли, що то, але потім, як попробували, то вже сподобалось їм. Вінички такі, скажемо. Також ще на зиму заготовив кукурудзяні стволи оці. Кукурудзу також на зиму. Зараз даю лише зерно. Зерно даю пшеницю. Не дроблену, а просту пшеницю, тому що вони і таку їдять. Вони завжди в мене не дроблену їли. Пшениця у нас не та маленька сама по собі, вона не дуже там крупна, тому їм і так подобається. А вже взимку ж я буду додавати їм кукурудзи потрішки, звісно, тому що кукурудзу багато не можна давати, вона така, начебто я вже дуже сильно не пам'ятаю, але вона для них не дуже, як то сказати, вона для них жирна, так скажемо, тому її небагато треба. То ось такі справи. Їдять вони і сіно, те, що я не заготовив, і ось вже віники, Марта, віники їдять, і стволи кукурудзи також. Спочатку не їли, потім вже сподобалось і також їдять їх. Ну що, думаю, на цьому ролик закінчимо. Такий вийшов ролик. Трішки про все порозповідав. Тому, думаю, на цьому закінчимо ролика. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже вдячний за перегляди, за лайки, які ставите, за підписки також дуже приємно. Тому до зустрічі!